Чи можете ви коротко розповісти нам, такий екскурс зробити, хто такий Ябец взагалі і в чому феномен цієї людини?
Це людина, ім'я якої біль. Уявіть собі.
Угу.
Тобто або болючий, ну, тобто, або
Так.
Ходяча біль.
хворий, тому що мама, коли його народжувала, вона дуже сильно боляче їй було.
Угу.
І вона <laughs> просто, напевно, з такого розчарування назвала його саме так.
Угу.
І тебе все життя називають болючий або біль. От, і тому ну, це все, що про нього відомо, тому що це книга хронік.
Угу.
Тому він з'являється раптово і не просто так.
Угу.
От, і я коли перший раз прочитав книгу Брюса Вілкінсона «Молитва Ябеца», да, для молоді, саме для молоді, вона була коротенька, я собі так само, як і ти, Іван, я теж пропустив це, пропускав.
Евіса або Ябеца.
А тут раз, думаю, о, цікаво. І він розповідає, що таких успіхів він досягав, коли почав молитися цією молитвою.
Угу.
От, і він спонукав молодь молитися цією молитвою, якщо ви хочете чогось досягати. Ну, звісно, я теж хочу якихось досягнень. Я почав молитися. Це, напевно, років 18 тому, десь так.
Угу.
Точно. Ну, точно не вчора і не позавчора.
Угу.
От, це я ще тоді, ми ж тоді ще жили в Росії. От, і я працював в звичайному такому наркологічному диспансері лікарем-наркологом. От, плюс в мене було таке служіння в церкві, в відділі здоров'я ми організували програми. І Господь мені подарував спочатку пацієнтку, яка була дуже заможньою, от реально вдова італійського мільйонера, от, яка мала там просто статки і все.
Ого.
І в неї була проблема, яку вона попросила мене вирішити, і це була проблема психотерапевтичного плану більше, хоча була з наркологією пов'язана.
Угу.
От, я маю ще також фах по психотерапії. От, і питання вирішилося. Вона каже, ви знаєте, лікарю, в мене є подруга, в якої така сама проблема. А подруга – керівник величезного гіпермаркету. От, виявилося. От. Я також з Божою допомогою сталося вирішити питання цієї жінки. От, позитивно. От. Вона каже, чим я могла б вам бути корисна? Ви робите такі різні справи. Ну, я розповідав, чим ми займаємося, що ми просуваємо здоровий спосіб життя.
Угу. Так.
А якраз це був травень, перед травнем, і був 31 травня, це Всесвітній день боротьби з курінням.
Угу.
От. І ми планували якусь акцію. Я кажу, давайте ми у вас зробимо в гіпермаркеті цю акцію. Люди ж приходять до вас. Вона так каже, у нас в звичайний робочий день 10 тисяч покупців. 10 тисяч покупців в робочий день.
Угу.
От. А я не тільки в буденний. От. І ми організували, вони повністю проспонсорували це.
Це було супер крутий проект, у нас було там десятки людей, команда молоді, це було новий абсолютно рівень. Тобто це там встановити всі різні такі банери ще до початку роботи магазину, тому що це правила гіпермаркету, а він ще з європейськими засновниками, партнерами.
Угу.
Тобто я зрозумів, що ця молитва розширює мої межі. От, дійсно. І потім ми і для персоналу, потім інший гіпермаркет такий самий з цієї мережі нас запросив. Ну, я так побачив, що в цій молитві є певний секрет.
Угу.
Тому що що таке молитва? Ти розмовляєш з Богом, ти домовляєшся з ним про що. Він з тобою говорить таким чином. І це підказка.
Угу.
Ця молитва – це підказка, як молитися.
Угу.
Давайте розберемо от цих чотири таких складових основи цієї молитви, тому що ніби читаєш, ну молитва так молитва, але що ми тут, можливо, не розуміємо?
Угу. Так.
От перше, що практично означають слова, або що він, можливо, вкладав, коли б ти, тобто Бог, благословляючи, благословив мене.
Угу. Угу. А якби ти благословив мене твоїм благословенням, ще в іншому перекладі.
Так, в іншому перекладі.
Розумієте, по-перше, ключове слово «ти». Не хтось мене благословив. Знаєте, часто ми шукаємо результатів, а нам треба просити про благословення. Що таке благословення? Це Господь каже, ти молодець, він вважає тебе своїм. Тобто це про стосунки. От, ти з ним спілкуєшся. І ти кажеш, Господи, благослови, будь ласка, мене твоїм. Не тим, що я хочу, і не тим, що мені, на мій погляд, корисніше, а це твоє благословення.
Угу.
Це твій погляд на моє життя, а його погляд найкращий, бо він мене створив, він знає. Він знає, як має працювати Юра Бондаренко. Все. І це перша частина.
Угу.
Чи це може противорічити з тим, коли, ну, як зрозуміти, от коли я кажу, Боже, ну от зараз я там іду на якусь там зустріч, ну благослови, щоб все класно вдалося.
Угу. Угу.
Ну, можливо, Бог не хоче, щоб там все вдалося.
Так, це має бути його воля.
От наскільки тут от небезпечно, так, тобто я маю сказати, благослови, якщо це є твоя воля, так, твій план.
Угу. Угу.
Угу. Цікаво. А от наступні слова. «О, якби ти побільшив границю мою».
Угу.
Про які кордони тут йдеться, які кордони Бог має розширювати в житті людини?
Да, в перекладі Куліша «розпросторив мої межі». Так. От.
Угу.
Розумієте? Це можуть бути як по горизонталі, так і по вертикалі, і в глибину. Тому що коли я почав молитися, і Бог почав давати мені проекти.
Угу.
Такі проекти, що я думаю, вау, вау, вау. І потім прийшов час, коли я кажу, Господи, мені досить в широту, давай, будь ласка, в глибину.
Угу. Угу.
Тому що це вкрай в такий відповідальний момент. От. Але цьому якраз, цим межам, тобто це твої можливості. А насправді у людини, яка себе Богу довірила, меж немає, тому що він тебе використовує так, як Це особливість роботи Святого Духа. Він здатен просто <laughs> людина, яка проста може бути, сказати тобі два-три слова, і це може змінити твоє життя. Я думаю, у вас таке було. От. І, знаєте, зараз дуже популярні там коучі, от, тренера.
Угу.
От. В мене таким коучем була бабуся, поки була жива. Знаєте, 3-4 класи освіти і 65 років
Угу. Угу.
Освіти.
християнського життя, да, і 80 років взагалі мудрості. От і все, і вона тобі скаже 2-3 слова. І тобі вже цього достатньо. От.
Угу.
І в неї були ключові речі, там, змиряйся. Коли жінка розумна, то її можна і послухати. Там. От, не починай без Бога ранок, ну і так далі.
Угу.
Тобто це є межі, які ти отримаєш. От.
Угу.
Правда, там іде одразу третя і четверта частина, яка є важливою.
Так.
От я просто, власне, про межі ще хотів поговорити. Тобто, проблема в тому, що дуже часто ми, можливо, задовільняємося тим, що ми маємо, бо хоче щось більше через нас робити.
Абсолютно, абсолютно. Із наших розчарувань ми вважаємо, що це на все, що ми здатні. Це хибний висновок ми робимо. Ми взагалі-то ми самі собі вороги. Наше мислення, воно робить часто хибні висновки. От. Або ми занадто багато про себе думаємо, або занадто мало. Це постійні крайнощі. Бог каже, ти не думай про себе, ти думай про... Ти плануй. От. І каже, Боже, будь ласка, живи в мені, керуй і так далі.
Я пам'ятаю, в одній з проповідей десь, не пам'ятаю, де я вас слухав, ви так класно сказали про те, що дуже часто ми, буває, там, можемо казати, Боже, дай мені там 3 мегабайти цього благословення.
Угу.
Бог каже, да я вже в гігабайтах готовий тебе благословити, а ми, ну, ніби просимо Бога про щось таке от мізерне.
Так. Угу.
Цікаво, що я ще згадав, християнська письменниця Елен Уайт пише про те, що дуже часто, ну це згідно того, що якраз контексту, що дуже часто ми засмучуємо Бога тим, що ми просимо Бога про мале.
Угу.
Угу.
Ніби наш Бог неможливо на щось більше, і ми цим засмучуємо Бога в очах і лукавого, і людей, ніби наш Бог неспроможний на щось більше.
Угу. Окрім того, вона каже, мені дуже подобається вислів в книзі «Христос надія світу», де вона коментує слова Христа, будь ласка, просіть в ім'я моє.
Угу.
Бо якщо ви просите в ім'я Ісуса Христа, ну Бог ж, Він віддав Сина. Він за це зробить дуже багато. От, і це дуже важливо.
В Римлянам, да, якщо Бог і сина не пожаліє, то хіба не зробить і більше для нас?
Так.
Дуже глибоко.
Що в нас далі там, Ангеліна, йде?
Так, чому, коли Господь благословляє нас, важливо продовжувати нашу молитву і просити, щоб Господня рука саме була з нами? Ось таке питання, хіба ми не впораємося з його благословеннями?
Можемо і не впоратися.
Mm.
Звісно. Тому там він, знаєте, от він розумний був, цей Ябець. Він каже, щоб твоя рука була зі мною, зберігаючи мене від злого, щоб я ще не знав болю.
Угу. Угу. Так.
Бо він знає біль, знає, що таке горе. <laughs> Тому каже, ти мене так благослови і так розшир мої межі, щоб я ще й був без болю, і щоб твоя рука мене вела.
Угу.
Тобто не тільки зараз, але організуй мені процес, веди мене. Це дуже правильне розуміння свого життя. Коли ти розумієш, що твоє життя – це процес. Зранку до вечора, от ти сьогодні. Мені подобається так. Люди, які від залежності позбавляються, вони вимірюють своє життя днем. Сьогодні я буду тверезим, сьогодні я не буду це робити.
Угу.
І ти мені, Господи, веди мене тут. І це дає тобі можливість знати, що навіть якщо біль буде, це той біль, який ти здатен перенести, тому що ти ж молився, Господь в домовленостях, бо Бог той, хто не підводить.
Тобто це якраз це завершення, да? Коли він каже, коли б ти зробив охорону від лиха і не засмучував мене.
Угу. Так.
Тобто щоб я й не мав страждань, так? Вже після цього.
Угу. Абсолютно.
Цікаво, так.
Чи є проблема сьогодні в тому, що ми ніби Бога не про це просимо? Ну, ніби ми ж кажемо, Боже, ну щоб і ми не страждали, збережи там від війни, від якихось інших негараздів. Чи про що тут, в чому тут глибина, що ми, можливо, не усвідомлюємо, що Ябец усвідомлював?
Проблема в іншому. Це питання нашої постійності молитви. Якщо ти молишся хоча б декілька разів на тиждень такою молитвою, це круто було б. У мене є приклад, Баррі Блек, капелан американського сенату, він молиться молитвою більше 40 років. І це обітниця Євангелія від Луки 11:13. Якщо ви, будучи злі, вмієте давати добрі вчинки вашим дітям, тим більше Отець ваш Небесний дасть вам Святого Духа.
Угу.
Тобто це постійність. І Господь очікує, молитва потрібна нам. Це закон мислення. Якщо ти щось говориш, ти в цьому починаєш переконуватись. Бог знає все, що тобі потрібно, але це розмова, це спілкування. Тому в цьому спілкуванні ти кажеш: Господи, я хочу це, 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 але це процес.
Угу.
Тому, щоб отримати щось, і от нам не вистачає постійності. А постійність – це щодня. Все просто, просто щодня. І коли мені прийшов час приїхати до України, я зрозумів, що це частина відповіді на цю молитву. От в 12 років я керував великим закладом, який став великим з часом більше, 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 більше.
Угу.
От тепер нові межі Господь розкриває. І я періодично лякаюся навіть цих масштабів, да, але В хорошому сенсі, тому що я навчився бути спокійним, бо він шеф, і йому нервувати.
Масштабом. Угу. Угу.
Я тільки працюю.
Мені подобається цей вислів. Ти не тривожся, віддай це Богові.
Я працюю, то нервую.
Так, <laughs> так. Чудово. А взагалі, от цікаво, чи потрібно людині бути психологічно, морально готовою до того, що вона просить у Бога? Тому що ось іноді буває, людина може несвідомо чогось хотіти, але фізично вона не готова до таких масштабів, не готова прийняти це, не готова до такої кардинальної зміни, можливо, свого життя.
Ти знаєш, я хочу тобі по-іншому дати відповідь.
Угу.
Ти маєш бути готовим, щоб просто працювати з Богом. От до цього ти. А лякатися не прийдеться, бо він працює, а йому нічого немає неможливого. От це питання, ну, ти маєш бути відповідальним. От, але в цілому наше життя з Богом і наша співпраця з ним виглядає так, як колись <laughs> сказав мені мій дідусь. Каже, муха сиділа на рогу у бика і казала, ми так пахали, так пахали.
Угу.
Розумієте? Тобто вона теж їхала і теж пахала. Ми. То треба міцніше триматися.
Чіплятися.
Да.
Угу.
От. Це наш... Що ми можемо зробити?
Угу.
От. Ми відповідально тримаємося, ми відповідально щось робимо.
Угу.
От я працюю з пацієнтом, здобуваю знання, знаю протоколи лікування. Але все це не матиме сили, бо у слова має бути сила, а сила тільки у Бога.
Угу. Угу.
От. І пацієнт іде не просто за ліками, він це спитає у чата GPT.
Угу.
Пацієнт іде не просто за порадою, йому потрібна підтримка, йому потрібна посмішка, йому потрібна впевненість і потрібен хтось, хто візьме на себе цю відповідальність. От так працює, так і ми з Господом.
Угу. Дякую.
Юрій, що сьогодні заважає нам молитися такими молитвами? В тому плані, що це не про мене, не про мої кордони, не про мій вплив, хоча світ наказ сьогодні ти молодець, ти не краще, а про те, щоб дійсно Бога було більше, Божих кордонів через мене, ну, Божий вплив через мене був ще більший.
Угу.
Що сьогодні може нам, навіть як християнам, от стати, мені здається, це дійсно непростий шлях служіння, щоб кордони Божі, ну не то, що ми, тобто, щоб це був вплив Божий через ті кордони, які він дає, впливав. І в чому причина, що ми, можливо, не молимося такої молитви? Що заважає нам?
Ми не лягаємо вчасно спати. Господь не може працювати через стомлений мозок.
От є у Елен Вайт в книзі «Виховання», в неї є така цитата про секрет успіху. Вона каже, ми ніколи не досягнемо секрету успіху, якщо не будемо просто зупинятися, дозволяти тілу, мозку і душі відпочити, от, щоб втомлений мозок <laughs> працював. От, тому і це не на хвилину, і не на дві. Це має бути час для відпочинку. Тому я і казав про вітамін В.
Угу.
От. Це дуже просто виглядає, але він хоче. І він це показував найкрутішим людям. Він показував це Мойсею, він показував це Іллі, він показував, завжди це показує. Тому що в шаленому темпі життя мають бути паузи. І у нас є добровольна примусова пауза – це ніч, у нас є добровольна примусова пауза – це субота. І це благословення величезне. І якби ми цього не мали, ми б вже давно стали пацієнтами всі психіатра.
Угу.
От. Бо це відомо, людина, яка не спить, вона втрачає глузд. От. Людина, яка не зберігає спокій шабату, вона руйнується.
Угу.
Вона руйнує своє життя. От. Тому відпочивати з Богом, надихатися.
Дякуємо. Дякуємо за ці меседжі, відповіді і свій особистий досвід, як в твоєму житті ця молитва діяла. Можливо, якщо коротко, до чого готуватися людині, якщо вона буде такою молитвою молитися? <laughs>
Пристебнутися.
Угу.
Да, насолоджуватися.
Пристебнутися, да? Дякую.
Угу.
Дорогі друзі, дорогі глядачі, сьогодні ми розглядали молитву Ябеца, можете перечитати. Це книга Хронік, перша книга Хронік, 4 розділ, 10 вірш, і, можливо, ще декілька додаткових віршів, але, в принципі, це в одному вірші там все поміщається. І говорили про силу цієї молитви, нехай дійсно нас Господь вчить молитися, давайте просити про це, як просили і учні. А я нагадую, що сьогодні з нами у цій студії Юрій Бондаренко, лікар-психіатр, нарколог. Ось говорили, власне, на такі дві прекрасні теми. Нагадуємо, що розмова з нашим гостем зберігається на YouTube-каналі «Ранку надії», де у вас є можливість ще раз переглянути або, можливо, надіслати це відео вашим друзям, близьким, якщо вважаєте, що для них це дійсно важливо в даний момент.